Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях традиційно щоп'ятниці о десятій десять психолог Сергій Богданов, а тема у нас сьогодні така: знайомство в інтернеті, ризики, скажімо, стереотипи, які пов'язані саме зі знайомством в інтернеті. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
Отже, на що звернути увагу в першу чергу при знайомстві в інтернеті? На що людина має особливо звернути увагу?
Ну, по соціальним мережам, наприклад, це залежить від того, де знаходиться, а, можна зрозуміти, чим людина дихає, то що вона хоче показати, що їй на самом ділі треба. Якщо ви навіть дивитесь на фотографії, то можете зрозуміти, а, м, ну, це як, знаєте, як та наживка, яку людина закидує, на що вона ловить, то їй на самом ділі треба.
Угу.
Бо тому що людина може, м, ну, зазвичай в багатьох випадках, е, брехати, говорити неправду, там хотіти казатися кимось, ки-, ким не являється, так.
Краще, ніж є.
Ось, е, ну, тому людина на щось ловить. І тут, е, бажано, е, зрозуміти суть цієї людини через те, на щ-, на що вона ловить, то, то й в неї всередині.
А як це зрозуміти? Тобто, ну, взагалі, просто які поради тут можна дати?
Ну, дивіться, такий самий поширений. Де, деякі дівчата кажуть, от, наприклад, там виставляють фотографії, де вона там, а, попку таку показує, там це, там в купальнику, ще щось, а потім, е, дивуються, що їм пісюни присилають.
Ну, приклад.
Ось.
Ну, тут, е, добре, а які стереотипи, е, скажімо, е, пов'язані зі знайомством в інтернеті? Е, ну, багато, скажімо, людей, можливо, мають якісь стереотипи. Ось які це стереотипи можуть бути?
Ну, так, зазвичай, наприклад, е, е, багато людей не відносяться до, е, соцмереж, там, якщо ми беремо там сайти знайомств, там Tinder, Badoo, ну, по-перше, там зазвичай трошки різна цільова аудиторія. Та, та, там Tinder — це більше, допустим, як Facebook, да, така більш стала, більш доросла, там Badoo, це там є, ну, трошки інша, там, е, є ще там інші сайти знайомств, ну, там також трошки інша аудиторія. Тому, ну, якщо ви хочете для серйозних відносин познайомитись, то можна використовувати Tinder, але все одно потрібно враховувати, що дев'яносто п'ять відсотків, ну, там буде якоїсь єрунди. І, ем, деякі люди, е, ну, от стереотип перший, наприклад, там, е, о, якщо я знайомлюсь через, е, Tinder, наприклад, то через соцмережі, так, то це вже все, капець, там, е, я дожилася, допустим, да, там, так, і це дно вже, <laughs> і уявлення про себе дуже погане.
Ну, через соцмережі. Це вже дно.
Не розуміючи, що соцмережі — це всього-навсього інструмент, і я б сказав, е, дуже, м, ефективний інструмент, е, щоб не тратити час свій, е, і, е, небезпечний.
Тому що набагато безпечніше зустрічатися з чудіками.
Ну, а взагалі, а, безпека, безпека в інтернеті, а які тут можна дати поради? Я не знаю, взагалі, ось вони існують при знайомствах в соціальних мережах, правила безпеки? Ну, звичайно, існують, це, ну, такі стандартні, не давати там, скажімо, не називати адресу, можливо, не виставляти фотографії родичів, бо, знову-таки, там шахраї також не обходять соцмережі. А саме при знайомствах, які тут поради можна дати людям, які вирішили саме знайти свою другу половинку через соцмережі?
Дивіться, простий такий, ну, тут, тут чим простіший спосіб, тим е, буде практичніше. Це, от, наприклад, категорія є, коли розділяються люди на, там, на чотири категорії, наприклад, да? Щоб простіше було.
Mm.
Це а, придурок, а, розумний, простак і бандит.
Ну, я тут, мені щось здається, що там все-таки більше категорій, ніж чотири.
Ну, так, там, ну, там більше, але щоб так от швидко, наприклад, проаналізувати можна було. Тому що, дивіться, суть соцмереж в чому? Це як в маркетингу. Тобто там чим більше контактів, наприклад, ти робиш, тим е, більше вероятності зустріти когось там адекватного, хто тобі підходить. Е, по статистиці адекватних більш-менш шістнадцять відсотків населення. Треба це враховувати. Тому що якщо ви заходите, неважливо де, на вулиці, в соцмережі, на підприємстві, в, в офісі.
Тобто вісімдесят чотири відсотки неадекватних?
Е, ну, я б не сказав би, що повністю неадекватних, це так е, дуже грубо.
Ну, дивних, атмосферних, <laughs> як називають.
Це, давайте так, давайте з наукової точки зору, з психологічної точки зору, це люди з поганим емоційним здоров'ям.
Mm. Ну, тобто дивні.
То, так, і це не люди неадекватні, а, по, а їхні, їхня поведінка може бути часто неадекватною. Давайте так. Тобто це люди з поганим емоційним здоров'ям, у яких може бути неадекватна поведінка часто. Тому
Ну, як зрозуміти цих неадекватних людей? Я маю на увазі, що в житті ти все-таки а, швидше зрозумієш, що перед тобою, ну, скажімо, дивна така людина. Ну, її там, скажімо, логіка, її розмова, тобто легше зрозуміти, коли безпосередній контакт.
давайте розглянемо чотири, чотири оцих категорії, наприклад. Да?
Угу.
Допустимо, дивіться, розумний, простак, бандит е, і придурок.
Угу.
Е, значить, придурок – це, знаєте, це той, хто не собі, не людям.
<laughs> Це, це дуже таке просте формулювання, а, власне, ну, просто, просто дивно, що саме ці чотири категорії, але добре, а, ну,
<laughs> От. Це... Потім е, простак – це той, що думає не про себе, а про когось. Це простак.
Бандит – це той, хто думає про себе, але не думає про когось. А розумний – це той, хто думає і про себе, і про когось. Тому, якщо ви спілкуєтесь з людиною, наприклад, в соцмережі, в переписці, і там а, пропонуєте, допустим, а, місце зустрічі, так? Чи запитуєте там, що подобається. Так от, якщо людина і про себе каже, е, і вас запитує, цікавиться вами, то це більше туди, от в сторону розумного. Якщо ви бачите, що людина тільки я, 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 про себе, про себе, про себе, то це е, і, і, і якось, як коли ви говорите, там, наприклад, що для вас важливо, вона повністю ігнорує, ну, наприклад, там обесцінює. Допустимо, ви там кажете, ну, а мені дуже зручно в переписці спілкуватися, давайте е, зізвонимося. А, а людина це ігнорує, каже, а мені зручно ось так. Ну, тобто це бандит, який думає тільки про себе, то що він не буде. Ну, якщо вам таке не підходить, то немає сенсу е, далі спілкуватися. Просто next, next, next. Дивіться, в океані риби багато. Щоб була зрозуміла статистика, ви робите сто зустрічей, з них зустрічаєте п'ять людей, які вам, які вам, давайте, давайте, які вам можуть підходити, тому що тут навіть діло не
Адекватно. Тобто лише п'ять відсотків, ну, умовно кажучи, п'ять відсотків.
п'ять, так, так. Тому я кажу своїм клієнтам, якщо, дивіться, це просто інструмент, все. Якщо ви хочете зустріти, наприклад, там дівчина хоче зустріти п'ять класних чоловіків, вам потрібно зробити сто контактів.
Угу. А що має насторожити при переписці? Якщо ми говоримо саме про безпеку, ну, взагалі, моменти у нас, ну, скажімо так, люди іноді доволі безпечні. І коли, ну, триває переписка, ну, я вже не кажу про те, що як гроші виманюють саме за допомогою цих а, знайомств, але що має насторожити жінку, а вже коли мова йде про серйозну безпеку, тобто безпеку життя, безпеку а, якихось інших моментів. Є якісь такі а, сигнали?
Є, до речі, фільм прикольний, можете подивитися. Я не пам'ятаю точно, але, по-моєму, він називається «Мошенники з Tinder». Там про хлопця, який багато дівчат там кинув на гроші, там і такий красавчиком був. Ось, це така нарцистична особистість. Зазвичай, наприклад, такі, знаєте, серйозні нарциси, аб'юзери, вони такі, як павучок, вони дуже сильно хочуть там все тобі дати, дуже сильно хочуть там все. Ти прям відчуваєш, що ти для нього там весь світ, ти для, для нього богиня, да.
Ну, на словах.
А ну, може бути і на яких, і на ділах якихось, ну, взагалі на словах так більше. Ось. І коли людина дуже ось так старається, дивіться, адекватна, спокійна, адекватна людина, точніше, вона буде спокійна.
Ну, не сьогодні зустрінемося, ну, добре, в кінці неділі зустрінемося. Тобто вона спокійно себе веде, не устраює скандалів, не устраює якихось істерик, там, не настаює на свому, да, да, ні, ні. Тобто, розумієте, це спокійна, доросла, адекватна людина, з якою там, а, тобі не подобається зізванюватись, ну, а мені подобається зізванюватись, ну, я не готовий там в переписку продовжувати. Тобто, от, розумієте, спокійно, вона спокійно каже ні, е, ну, тобто, от спокійно е, реагує на то, якщо ви її відмовляєте, кажете ні. Тобто, це говорить про е, сталу, адекватну психіку. Ось. А якщо людина дуже сильно, наприклад, е, там турбується про вас, дуже сильно хоче там весь світ до ваших ніг покласти, ще щось, ну, це скоріш за все, найчастіше це якраз є оця емоційна людина, яка потім вам буде виносити мозок, яка, наприклад, якщо це чоловік, то, то він потім до вас буде відноситись, можливо, як до власності, це може бути тираном, тобто там потім переключення дуже сильне. Там, розумієте, така, як, типу, я для тебе все, а, а тепер ти для мене що?
Які питання буде ставити серйозна людина при переписці, а які тут поради можна дати жінкам, чоловікам, щоб вони звернули на це увагу, що її має цікавити в першу чергу? І тут ще один момент. Якщо людина ставить матеріальні питання при переписці, ну, які я там маю на увазі, ну, це стосується, там, наприклад, житлової площі, це стосується роботи, можливо, навіть доходу людини. А це нормальні питання, чи все-таки це питання мають насторожити в плані, що перед вами може бути шахрай?
Ну, для, залежить від того, в якій мірі, наприклад, якщо це там невелика частина, якою цікавиться людина, то, ну, для дорослої людини адекватної це нормально. Ось. Ну, особливо, знаєте, як, допустим, там, якщо взяти там до тридцяти років, то цим зазвичай ніхто не цікавиться. А там після тридцяти років вже людина розуміє, що а, матеріальна частина життя, вона також є важлива. Ось, є якесь базове розуміння, в чому я хочу жити. Дивіться, коли матеріальна частина робиться причиною відносин, то тоді це призведе до проблеми. Тому матеріальна частина не може бути причиною відносин, але вона являється частиною відносин, яку не стоїть ігнорувати. Ну, зазвичай, якщо ви бачите, що людина дуже сильно цікавиться, то, то тоді може виникнути підозра якась.
Ну, все-таки, які питання, наприклад, будуть цікавити серйозну людину при переписці в першу чергу, скажімо?
Індивідуально. Ви знаєте, індивідуально для когось залежить від того, які цінності у людини. Наприклад, ну, я вважаю, що для дорослої, розвиненої людини е, буде важливо, м- наскільки Давайте так. Дорослі люди – це коли побачення більше схожі на собеседування.
Угу. З психологом.
<laughs>
А, ризики знайомства в соцмережах. Ось якщо говорити про ризики. І ще один момент. А, ну, спочатку про ризики. Все-таки, які, м, які вони є.
Я думаю, що вони менші, чим вживу. Набагато менші. То, ну, тому що у вас є можливість попередньо подивитися соцмережі людини і зрозуміти, чим вона дихає. Ну, там, хоч поверхнево, там зрозуміло, що десь хтось хоче показати себе з якоїсь сторони, але, по крайній мірі, ми можемо зрозуміти, чим людина дихає, ну, до чого її тягне. Ось. По-друге, ми можемо подивитися там її оточення, з ким вона більше там спілкується через соцмережі. Ну, в якійсь мірі, мабуть, там, де вони там лайкають, коментують, тобто, ну, таке. Потім ми можемо трошки взнати про людину через переписку якусь, через дзвінок, і онлайн, і по відео. Ось. Ну, тому я вважаю, що це набагато безпечніше. Просто ж кажу, потрібно зрозуміти одну просту річ. Це простий інструмент, тобто в ньому немає нічого такого. Ви робите сто контактів, п'ять попадань. Все. Та людина, яка зрозуміла це, вона знає, як успіху досягти в тому, щоб, ну, віднайти партнера, який мені підходить. От.
А як довго може тривати переписка, якщо людина, скажімо, чекає серйозних а, стосунків, чи є якісь певні часові межі? М, Ну, зазвичай психологи, напевно, визначають якісь межі для а, спілкування, е, перш ніж якісь е, мають бути більш серйозні відносини. М, То чи є такі часові межі? Рік, два, е, там, до, до десяти років це нормально, чи це ненормально, чи це...
До, до спілкування до якого моменту? Ви маєте в виду до...
Ну, до, до якихось там, ну, скажімо, більш, е, коли відносини переходять на якісь інші, на інші сходинки. Ну,
Ви маєте в виду, де люди оприділилися, що вони вже сім'я?
ну, де люди хоча б е, визначилися для себе, що вони щось, е, ну, відчувають між собою, поміж собою.
Ну, відчувають, розумієте, почуття. О, от дивіться, якщо все на почуттях, то ці відносини дуже хиткі. Тому що а, любов – це не почуття. Ми цим словом, знаєте, ми кажемо, там, я люблю рибу. Якщо ти любиш рибу, то ти її кормиш і за нею ухажуєш. Причому не в акваріумі, де їй некомфортно, а в ставку.
Тобто на почуттях це, це не надійний такий фундамент.
Ну, зовсім не надійно.
А що надійне?
Там почуття міняються, вони змінливі.
Ну, мене просто зацікавило.
Дивіться, любов – це навичка взагалі. Це навичка поважати себе, Навичка поважати свій вибір, тому що твоя там дружина чи чоловік – це твій вибір. І це твоя, залежить від твоєї сталої психіки. Якщо в тебе є навичка бути адекватним, трансформувати свої стани, не перекладувати відповідальність за свої стани на когось, не звинувачувати. Якщо ти поважаєш себе, поважаєш е, свого партнера, свій вибір, а тоді, як в Біблії написано, чувства навикам покорны. Тобто в тебе є навичка любити. Це, бо то, що і друга фраза із Біблії – любов без діл мертва. Тобто розговори – це почуття, розговори – це не про любов.
Тобто має бути якась така, скажімо, ам, ну, не знаю, прагматична складова.
Ну, я б сказав, практична складова. Не дуже прагматична прямо, а практична, тому що якщо я людину люблю, то я про неї турбуюся. Якщо я людину люблю, то я нормально сприймаю, що вона може бути різна. Так? От якщо, дивіться, якщо ви дитину свою любите, то ви нормально, що вона там і поскандалила, і повозмущалась, і ви із-за цього з нею не розходитесь. Ну, типу, я кину дитину свою. Чому? Тому що а, а, вона там мені скандалила. <laughs> А в відносинах, а, як перевірити, чи любов, чи не любов? Якщо, знаєте, до, до, до старого цього грузина прийшли, кажуть, ви вже прожили сто років, у вас юбілей, і от, і там, і тут е, хочемо вияснити, а як ви прожили так? От ви з жінкою все життя не, не розійшлися, вам хіба ні разу не хотілося з нею розвестися? Він каже, а, развестись? Нет. Убить – да.
А стосовно ще, ще один момент. Ось іноді люди зустрічаються в інтернеті. Ну, скажімо, навіть в них там спілкування більш-менш нормально, можливо, вони навіть зустрічалися. І потім а, виникає питання а, стосовно переїзду або однієї людини до іншої, або і, е, тієї людини до тієї людини. І а, коли люди вже, скажімо, там, ну я не знаю, який вік, а, після якого віку вже важко на це, бо є, по-перше, друзі, є там, скажімо, медичне обслуговування, ось є якісь моменти, пов'язані з житлом, пов'язані з близькими. Як, на що звернути увагу, щоб вирішити, що це, ну, скажімо, оце переїзд вартий того, щоб щось змінювати? Чи це робити дуже важко і, ну, як тут бути? Я думаю, що таке питання, ну, у багатьох виникає. Тобто, ну, колись відносини переходять в якусь іншу стадію. Виникає питання, звичайно, люди в різних містах, люди в інших країнах.
Дивіться, зараз навіть, ну, питання основне в тому, що причин для того, щоб фізично бути разом, набагато менше, ніж раніше. Дуже змінилася сімейна система. Тобто раніше для того, щоб вижити, потрібно було з'їжджатися. Причому чи <laughs> так, щоб вижити, потрібно зараз буває роз'їжджатися.
А зараз роз'їжджатися.
Ось. Тому, ну, ну, раніше жінка не могла вижити без фізичної сили чоловіка, бо її міг любий, якщо знали, що в неї немає чоловіка, її міг обідати і навіть вбити любий. Ось. На сьогоднішній день такої залежності немає. У нас безпечне життя відносно старих часів. Раніше чоловік не міг вижити без жінки, тому що він не міг одночасно пахати поле, захищатися від сусідніх племен, от, і при цьому пекти пиріжки і варити борщ. От. Тож йому, щоб вижити, потрібна була жінка. Тому причин бути разом було набагато-набагато більше. Від цього залежало, ну, взагалі виживання. Ось. Неможливо було дітей жінці родити без чоловіка, наприклад. І це не питання там родити, це питання їх якось прокормити, захистити. Без чоловіка було неможливо зовсім.
А зараз?
А, ну, а зараз можливо все. Тому у нас розвинено таке, як там, ну, типу громадський брак. Хоча взагалі сама фраза громадський брак, вона була з Радянського Союзу, коли йшли е, в ЗАГС. Тобто громадський брак – це вважається похід в ЗАГС і розпис в ЗАГСі. Ось. Ну, зараз це по-іншому називають, тому що було, наприклад, перед Господом ми заключили е, е, контракт, грубо говоря, так, це е, вінчання, так.
Угу. Вінчання.
От. Але коли появилася радянська влада, то тоді сказали громадський брак – це коли ви йдете в ЗАГС. Ну, зараз цю фразу перетворили, але по суті діла це то, що от в Європі, в Америці називають е, гостєвой брак, наприклад, є ще таке. Да? Це люди живуть, але не розписані громадські, то що зараз називають, а є ще і гостєвой брак, тобто там, де люди навіть не живуть разом. І
Ну, тобто, <laughs> тобто елементів, скажімо, багато, але, ну, на жаль, просто час нашого ефіру завершив, завершився, десята тридцять на годиннику. Ну і нагадаю, що ми сьогодні говорили про знайомство в інтернеті, про його ризики, що має насторожити при переписці, ну, можливо, якісь поради стануть вам у нагоді. Сьогодні гостем нашої програми був психолог Сергій Богданов. З вами була Ірина Булгакова. До наступних зустрічей.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.